Як налаштувати Android телефон, щоб він був безпечним, не тратив заряд батареї і в фоні нічого не відбувалось без вашого відома? У цьому відео я покажу 11 простих налаштувань, які вам точно в цьому допоможуть. Спробуйте провести пальцем вправо на головному екрані. У більшості Android з'являється сторінка Google, новини, погода, якісь віджети. Все це постійно оновлюється, підвантажується у фоні, витрачає трафік і, головне, заряд батареї. Щоб прибрати це, переходимо в налаштування телефону. Тут гортаємо вниз і шукаємо пункт "Головний екран" і знаходимо пункт "Додати зміну головний екран". Просто вимикаємо його. Після цього свайп вправо просто не буде працювати, і це добре. Нічого не вантажиться, нічого не з'їдає заряд і, головне, ніяких випадкових натискань, які постійно відволікали. В багатьох Android смартфонах є функція, якою мало хто користується, хоча вона суперзручна. Це розділений екран. Уявіть, ви переписуєтесь в Telegram і можете дивитись відео в YouTube одночасно. Не треба постійно перемикатися, все можна зробити на одному екрані. Для того, щоб увімкнути це, відкрийте список нещодавніх програм. Це кнопка внизу у вигляді прямокутника. Потім беремо наш додаток і перетягуємо в нижню частину екрана. І таким способом у нас відкривається розділений екран. Це дуже зручно, якщо потрібно щось швидко скопіювати з браузера в месенджер або паралельно дивитись відео і щось робити. Функція доступна на більшості Android 10+, просто мало хто її активував. Ваш телефон може тримати заряд на кілька годин довше, якщо прибрати зайві сповіщення. Більшість навіть не задумується, що кожне сповіщення вмикає екран, запускає звук, вібрацію, а це все напряму б'є по акумулятору. Для того, щоб виправити це, в налаштуваннях шукаємо пункт сповіщення, тут вибираємо сповіщення програми, і в нас відкривається повний список програм, які можуть надсилати вам сповіщення. Тут можна відсортувати їх за найчастішими. Наприклад, YouTube мені щодня відправляє 13 повідомлень, це нормально, але якщо ви бачите якусь гру або додаток, яку відправляють вам щодня близько 20 повідомлень і більше, це потрібно виправляти. Вибираємо той самий додаток, можемо налаштувати без звуку або дозволяти звук та вібрацію сповіщенням, або взагалі вимкнути їх. Це налаштування робиться один раз, а працює постійно, не буде зайвих підсвічувань, батарея не витрачатиметься дарма і ви отримаєте спокій без спаму. Навіть коли ви не користуєтесь Wi-Fi або Bluetooth, Android все одно сканує все навкруги в пошуках мережі й пристроїв. Це працює у фоні і теж тихенько, але постійно витрачає заряд. Щоб це вимкнути, заходимо в налаштування телефону, гортаємо вниз та шукаємо розташування або геолокації, вибираємо служби розташування і в самому низу два важливі перемикачі – пошук Wi-Fi та пошук Bluetooth. Вимикаємо обидва і все. Тепер Android не буде без вашого відома шукати щось у фоні. Це не вплине на роботу Wi-Fi або Bluetooth взагалі.
Вам приходять повідомлення з банку, месенджерів або пошти, і все це видно просто на заблокованому екрані. Це зручно, але небезпечно. Хтось поруч може побачити код, суму або особисте повідомлення. Щоб цього уникнути, в налаштуваннях шукаємо сповіщення, вибираємо сповіщення на екрані блокування. У нас тут є два варіанти: показувати вміст та приховати вміст. Вибираємо другий пункт. Тепер, коли хтось напише вам в Telegram, ви побачите, що це лише Telegram, але не побачите сам текст, доки не розблокуєте телефон. Це особливо актуально, якщо ви часто залишаєте телефон без нагляду вдома, на роботі або в транспорті. Бувало таке, що дістаєш телефон з кишені, а там уже світить ліхтарик. Це тому, що в багатьох телефонах на екрані блокування є швидкі кнопки, наприклад, камера або ліхтарик, і якщо випадково торкнутись, вони спрацьовують. Щоб цього не відбувалося, знову ж таки переходимо в налаштування телефону, гортаємо вниз та шукаємо заставка та стиль. В цьому розділі вибираємо першу картинку, тобто екран блокування, і внизу з'являються потрібні нам кнопки. Ми можемо їх спокійно налаштувати. Вибираємо одну з них, ми можемо її або змінити, або взагалі вимкнути. Дехто змінює її на дещо нейтральне, типу нотатки або калькулятор. Якщо вона вам не потрібна, просто вимикайте. Завдяки цьому тепер у вашій кишені нічого не вмикається саме по собі, і заряд зберігається, і виглядати дивно в темряві не доведеться. Ви поклали телефон на стіл і забули, а екран ще 5 хвилин світиться. За день таких випадків десятки, і заряд йде дарма. Щоб цього не було, налаштуйте автоблокування. Щоб це змінити, в налаштуваннях телефону шукаємо дисплей, потім гортаємо вниз та шукаємо розділ «Автовимкнення екрану». Ставимо 30 секунд або максимум 1 хвилину. Цього достатньо не лише для того, щоб зручно користуватись телефоном, але й для того, щоб економити заряд. А ще це важливо для безпеки. Якщо телефон залишився без нагляду, він швидко заблокується і ніхто не зможе побачити ваші дані. Маленька дія – велика користь. Ваш телефон щодня відправляє дані виробнику, як ви ним користуєтесь, які програми відкриваєте, навіть які кнопки натискаєте. Це називається аналітика використання. Не подумайте, це не шпигунство, це потрібно компаніям, щоб покращувати систему, але все це працює у фоні, використовує інтернет, батарею та пам'ять. А вам це навіщо? Це все дуже легко виправити. В налаштування шукаємо Google, потім відкриваємо усі сервіси і гортаємо вниз та шукаємо використання діагностика. І тут також все дуже просто. Просто беремо і вимикаємо ось цей перемикач. Після цього телефон не буде передавати статистику, а отже трохи менше навантаження на систему. Та й приємно, що він перестає щось надсилати без вашої участі. На Android є налаштування, яке дозволяє встановлювати програми не з Google Play, і це погано. Через нього будь-який додаток, наприклад браузер або файловий менеджер, може сам встановлювати програми з інтернету. Це небезпечно, так можуть з'явитися віруси або програми, які ви не просили. Щоб вимкнути в налаштуваннях, шукаємо безпека і конфіденційність, потім гортаємо вниз та вибираємо пункт «Додаткові налаштування безпеки».
І тут четвертий пункт установлення невідомих програм. І у нас відкривається повний список додатків, які можуть встановлювати невідомі програми. Передивіться його уважно, і якщо знайдете той додаток, який не повинен мати цього дозволу, просто вимикайте його. А якщо ви хочете, щоб на ваш телефон без вашого відома взагалі нічого не встановлювалося, для цього вибирайте «Заборонити для всіх». Часто ми встановлюємо додаток і одразу погоджуємось на все, включно з доступом до вашого місцезнаходження. Але навіщо деяким додаткам знати, де ви? Чим більше додатків мають доступ до геолокацій, тим більше батареї витрачається, навіть коли ви ними не користуєтесь. Для того, щоб це виправити, в налаштуваннях телефону шукаємо програми або додатки, в правому верхньому куті натискаємо на три крапки та вибираємо диспетчер дозволів. Потім серед усіх дозволів шукаємо геодані або місцезнаходження. Тут ви побачите список додатків, які мають доступ до цього дозволу. Обов'язково перевірте «Завжди дозволено». Вибираємо будь-який додаток. Тут ми можемо перевірити «Дозволено завжди», лише під час використання, запитувати щоразу та не дозволяти. Перевірте кожен додаток та залишіть доступ завжди лише тим, що цього реально потребують, наприклад, карти або погода. Іншим поставте тільки при використанні або взагалі заборонити. Менше стеження, більше заряду, більше спокою. Багато користувачів залишають купу віджитів на головному екрані – погода, новини, глибоке очищення пам'яті, але частина з них постійно оновлюється і тягне батарею. Подумайте, чи реально вам потрібна ця інформація постійно. Якщо ні, то для того, щоб прибрати непотрібний віджит, просто затискаємо на нього і натискаємо «Прибрати». І так робите для всіх тих, які ви вважаєте непотрібні. А для того, щоб налаштувати потрібні, просто затискаємо на головному екрані і внизу з'являється кнопка «Віджити». І тут у нас відкривається повний список віджитів, доступних на вашому телефоні. Наприклад, годинник. Вибирайте, який вам буде комфортно переглядати на вашому смартфоні. Просто натискаємо «Додати». І тепер ми можемо рухати його по головному екрані. Підлаштовуйте його під себе, де ви вважаєте за потрібне. Якщо ви залишите тільки найнеобхідніше, телефон працюватиме швидше, а батарея триматиме довше. Ці налаштування справді зроблять ваш телефон зручнішим і швидшим. А щоб ще звільнити пам'ять і позбутись гальмувань, подивіться ось це корисне відео. Посилання залишу в закріпленому коментарі. Як вам новий формат відео? Напишіть, будь ласка, відгук у коментарях. А якщо відео було корисним, поставте лайк та підпишіться на канал.